Так, всім привіт! Ще одна розпаковочка. Тут у нас приїхав літій-залізофосфатний акумулятор, замовлений на AliExpress. Довго його доставляли, як я казав вже в попередньому відео. Зараз ми подивимося, що тут прийшло. Ось така коробка. Доставили службою міст, орієнтовно майже 60 днів йшла доставка. По-моєму, 60 також вже і було. Правда, ще виникла помилка вже в службі доставки, вже напряму суто в службі доставки міст. Тиждень він вже стояв на точці видачі, але та людина, яка видає, не могла його ні прийняти, тому що в системі він не був знайдений. Мені постійно писало доставка там 8, 10, 12, от сьогодні 16-го, нарешті доставили мені мій акумулятор. Ну, не мій. Так, купив я його, як ще раз сказав, для родичів. Зараз будемо дивитися і тестувати. Так, отак він запакований, в принципі. Такий, бачите, з усіх сторін захист, що можна вважати і надіятися, що з ним все добре. Так, разом з ним прийшли отакі закрутки. Зараз спробую їх сфокусувати. Такі прикольні. Так, вони, напевно, у нас будуть сюди закручуватися, закручувати дроти з клемами. Прикольні. Так, оце у нас є. Зараз ми перевіримо зразу мультиметром його заряд. Так, більше тут у нас нічого немає. Є акумулятор. Літій ферум ПО4, як бачите, літій залізофосфатний акумулятор, 12,8 вольт, 12-вольтовий і 100 ампер. Пробуємо включати. Акумулятор засвітився, показує 83%. У мене схожий акумулятор, то він, чесно, не завжди показує правильно. Тут бачу, зразу є, у мене такого немає, Type-C вхід. Є зарядка. Ну, будемо надіятися, зараз спробую сфокусувати. Так, бачите, 83%, Type-C, USB 3.0. Що у нас ще тут є? Включається, виключається. Більше нічого немає. Захисну плівку зняв. Тут йдуть такі заглушки з одного боку, і на мінусі теж є така сама заглушка. Так, тут у нас є захист. Так, ну, в принципі, китайський акумулятор як акумулятор. Нічого тут такого більше немає. Тому зараз я приєднаю до нього інвертор, ставлю на паузу і тоді протестуємо. Так, продовжуємо. Спершу хочу показати його, протестувати разом з вами його напругу. Оце мій Мультиметр. Не знаю, як він там називається, не мультиметр, а клампметр. Так, тепер дивимося, знімаємо ці заглушки. Одну, знімаємо другу і пробуємо вимірювати його заряд. Так, не знаю, чи мені це вдасться одною рукою. <laughs> Зараз спробуємо. Це ставимо сюди. Так, на мінус чорний. Ай, впав. Зараз спробуємо ще раз. Ставимо червоний сюди. Трошки дроти переплуталися, але я думаю, що нам вистачить. От все видно. Так, 13,15. 13,15 це означає, що він заряджений добре, добре тримає заряд, 13 вольт. Це навіть більше, він не під навантаженням, 13 вольт це досить нормально. Тому, в принципі, нормальний акумулятор. Пробую приєднувати інвертор. Так, продовжуємо огляд. Отже, у нас є такий акумулятор, ми його приєднали, показує 83% заряду. Так, і є інвертор. Ми його теж приєднали. Червоний, тут все по кольорах, в принципі. Червоний, чорний. Так, пробуємо його вмикати. Що він нам буде показувати? Так, акумулятор увімкнувся, показує 13,1. Ну, видно, що він не повністю заряджений, так, але мій при повній зарядці показує десь 13,5, 13,6. Ну, в дорозі їхав майже 2 місяці, відповідно, трошки розрядився. Зараз, щоб перевірити його роботу, тут перехідника я зараз не маю. Я його, маю зараз купити. Але, в принципі, воно буде працювати навіть через оцю розетку. Пробуємо вмикати. Маю таку лампу під руками. Ось моя лампа. Лампа ввімкнулася. Так, лампа світить, як бачите. Лампа світить, інвертор працює. В принципі, нічого не просів. Можна спокійно користуватися лампою. Якщо вважати, що в мене тут є 3 кВт, акумулятор досить непоганий. В принципі, працює. Зараз ще перевіримо його зарядку. Так, тепер дивимось по зарядці. Зарядка в мене ось така. Так, вона догори ногами. Зараз я її поверну і покажу. Зарядка 50 амперна для літій-залізофосфатних акумуляторів від 0 до 50. Тут є такий регулятор. Обійшлась вона мені десь порядка трошки більше як 3000 гривень. Сильний заряди вона дає. Так? На даний момент вона увімкнена, як бачите. Але я тут от скрутив її повністю. Тобто вона зараз, якщо її покрутити, я попробую якось її так припідняти. Зараз я її покладу на отаку. Отак, якщо її почати зараз так, щоб нічого не замкнуло. Бачите, тут на даний момент 0. 14,6 заряд. І від того, що я Кручу, збільшується ампераж заряду. Поки що показує 0. Зараз ми його підключимо і перевіримо, як воно буде заряджати цей акумулятор. Так, на наші... Зараз я поставлю ближче. На наші клеми приєднуємо. Так, оце у нас буде таким червоним сюди. Так, аби воно був контакт. Так, тепер так само на чорну клему. Високі токи, тут треба бути обережним, але мало би бути все добре. Так, є, поставив. Тут, зараз трошки припідніму. Отак. Щоб ми бачили, що там відбувається. Отак сюди під низ поставимо. Ось так. І буду крутити його рівень заряду. От бачите. Зараз він нас заряджає на 9 ампер. Показує 13,4 заряду, 22 ампери. Так, 45 ампер він розігнав. Він більше як 50 не зможе, тому тут можна не переживати. Можна ще собі трішки підкрутити. От максимально він заряджає 65, забагато. Нам потрібно, щоб він заряджав десь до 50 ампер. От 43, ну трошки скаче, напевно, але 43,9, ну, в принципі, чуть-чуть ще можна підбільшити. 44, 48,8 зараз показує, 49, 690, майже 600 Вт, 49 ампер. Практично на повну потужність він заряджає. 14,1. Ну і, напевно, в мене, наприклад, зарядка... Ой, перепрошую, палець поставив. У мене, напевно, зарядка при... Дана зарядка, коли повністю заряджається, світиться зелений індикатор. Підозрюю, що тут теж щось таке має бути. Хай поки що заряджається. Головне, що все працює. Заряд вже показує тут 100. Але підозрюю, що тут, напевно, трішки більше. Трішки менше, як 100, тому що ще йому потрібно заряджатися. Така зарядка, ось такий акумулятор від нуля мала би заряджати по логіці там, до 2 годин. Від нуля розряду на нуль його, звичайно, розряджати ніхто не мав би. Тому що бажано залишати 10-20%, тому десь 1,5 години до 2 годин буде заряджатися така система. Тримати буде теж порівняно багато. Так? Якщо його навантажувати 1280 Вт, то даний акумулятор буде тримати 1 годину. Тобто півтора, трошки менше, 1,3 кВт. Тобто 1 годину він буде тримати. Якщо його навантажувати 100 Вт, ну, наприклад, як якась лампочка, 100 Вт це є велике, потужне світло. Якщо брати лампочки, то вони можуть там 8 Вт мати освітлення. Тому, в принципі, те, що він Буде тримати багато дуже довго світло. Думаю, що там цілу добу він може світло, ви можете користуватися світлом. Якщо ви будете включати котел там десь по 100 Вт, більше трошки як 100 Вт, то в принципі на опалення навіть він може працювати там від 6 до 12 годин. Якщо трошки економити і менше його включати, я думаю, що на зиму його на такий період вистачить. До найближчого появи світла, якщо світло буде хоча б там годинку-півтора, надіємось, що в найгірших ситуаціях так буде, то відповідно він встигне зарядитися. Тому, в принципі, він забезпечить повністю для моїх родичів у випадку виключень. Звичайно, краще, щоб цього не треба було, щоб не пригодилася така система. Але якщо дивитися, як воно працює, ну от є така система. Тепер по цінах. Акумулятор мені обійшовся 10 400, по-моєму, там в доларах воно по курсу пішло, тому не можу зараз сказати, але десь десятка, трошки більше 10. По зарядці вона десь обійшлася 50 амперна, так, порядка 3,5 тисячі гривень. І інвертор. Ось він є інвертор 3 кВт. Ну, його я купляв трохи раніше, там десь до 3 тисяч, 2,5-3 тисячі, в залежності від ціни. Так воно. Тобто разом 3 плюс 3,5, ну хай там разом тут десь 2,5 можна купити, 3,5 разом 6 і 10, то 16 тисяч. Це є повна готова система, це досить ефективна система, яка забезпечить вас світлом. І, ну, за 16 тисяч точно 1280 ампер годин, не ампер годин, ватт годин, 1280 ватт годин ви мати не будете. Це однозначно, це така система на 1280 ватт годин буде коштувати, але десь у 2 або навіть в півтора рази, може і в 3 рази більше. Так, ще хотів додатково про... Зараз ми перевіримо, як працює ця зарядка Type-C. Тобто ми акумулятор ні до чого не приєднуємо. Він просто в нас включений. Ну, включений, він просто в нас є акумулятор, є цей вхід Type-C. Запихаю я в нього свій зарядний пристрій. Беру телефон і пробуємо, що він нам покаже. Так, бачите, телефон почав заряджатися. Тобто навіть без інвертора цей акумулятор можна використовувати для зарядки телефонів. Думаю, так само буде працювати і USB. От бачимо. Ну, телефон, до речі, не повністю розряджений, 82%, він просто виключений, тому в даний момент він буде заряджатися спокійно, без проблем. Можна заряджати телефон цим акумулятором, навіть без інвертора. Тому так, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, так як всі кажуть. Бувайте!